О, ого. Ого, ого, хороший окунь. Я гачки використовую під танточку ту. Непогані є окунчики. Я ловив на два типи приманок. Відпускаємо, Льоха відпускає. Давай, Льоха. О, пошли, пошли. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 17 березня і ми захотіли приїхати на риболовлю і трішки ми не доїхали. <laughs> Як завжди, щось останнім часом трошки так грязючка тяне і не доїхали. Зараз нам допомогли, визвали тракторець, повинен приїхати і, надіюсь, <laughs> нас кудись хоч ілі вперед, ілі назад кудись видерне.
Назад, только назад.
Тому що машинка сіла на брюхо і просто не вперед, не назад не хоче їхати. І ми удвох з Льохою тут намагались якось її кудись витягнути.
Витягнути.
Да. Ну, чекаємо.
Водила лошара.
<laughs> Да.
Не догазував.
Водій трошки не опитний і трошки не знав, як проїхати. Тут треба газами, так, трохи газами, а він на першій передачі легенько.
На другий не помогло.
<laughs> Ну, чекаємо тракторець. Так, ну що, друзі, ми успішно вибрались з тієї багнюки, допоміг нам тракторець. І зараз вже пішки йдемо на псел ловити окунців. Надіємось, що він якось проклюне сьогодні. Так, друзі, ну що, нарешті починаємо риболовлю. Добралися до місця рибалки. Сьогодні з пригодами у нас застрягли щось останнім часом. Частенько я почав застрявати.
Ліземо прямо ж в такі рибні місця, намагаємось шукати окуня. Ну, так виходить. Сьогодні, як завжди, на окуня взяв свій Impulse 210, катушка в DaiwaFuego 4000, шнурочок у мене GosenTiny тут намотаний 0,4, хоча він вже закінчується, треба щось міняти, ну поки що так. І поставив, як і на минулій рибальці на окуня, розпочну з танти. 1,2 чи 1,3, там десь така танточка маленька, груз 3 грами, і буду розпочинати поки що так. Побачимо активність риби, буде щось, не буде, там уже будемо підбирати ключик. Кожного разу тут, можна сказати, нові умови. Рівень зараз весна, рівень піднявся, і водички по порівнянні з іншим разом, то водички багатенько додавалось. Тому будемо зараз перевіряти, де окунь стоїть. Перший закид. Минулого разу він стояв під ногами, під берегом. Ну, зараз буду пробувати, незрозуміло де. Ось, друзі, <laughs> є перша рибка, перший окунь. Так само, як і тоді, <laughs> стоїть весь в ногах на першому закиді. Ну, побачимо, як спрацює це правило першого закиду. Перший закид і є ось такий невеличкий матросик. Танточка спрацювала. Ось, друзі, перший такий окунець на сьогодні невеличкий, ну, але він є, клюнув і на першому закиді. Танта, зараз будемо продовжувати. Ух, блін, був ударчик, і я щось засадив приманку, ну, була клювака. Щось там лежить, якась корча. Щось не виходить відцепити. Походу, перший обрив. Да, ось, друзі, зламався гачок і, ну, хоч оснастку не прийдеться перев'язувати. Тут він уже був такий погнутий і не витримав. Ну, маленький гачок зламався. Зараз швиденько Міняю гачок і продовжуємо риболовлю. Так, ось, друзі, такі я гачки використовую під танточку, ту офсетні, селектовські MJ1, номер 8. Ну, це перший раз таке, що він зламався. Ну, раніше проблем з ними не було. Якось так. Ну, може воно і краще, що зламався, не прийдеться перев'язувати оснастку. Так, друзі, ось така танточка маленька. Хотбей, це від нашого сумського виробника. У мене їх вже залишилось небагато. Треба ще заказати буде. Зараз йду заважати Льохі. <laughs> На моїй точці щось не клює. Зараз трохи його тут понапрягаємо. Що там, Льоха, є клювання?
Та я вже спінінги поміняти успів.
<laughs>
Та ну.
Ось, друзі, є на Льохіній точці, ну такий дрібний. Окунець якось взяв без клювання зовсім. Це малий. Пливи додому. Льоха, є окунь, но мелкий.
Образливо.
<laughs> Ну, щас, може там крупніш стоїть. Ух, єсть. Ось сразу на моїй точці. Тільки пройшов і є окунь. Ось і такий непоганий ще окунець стоїть з клювакою, з'їв приманку. Все як треба. Опа-па. І є. Ну, щось дрібний такий. Є, є, друзі, окунчик. Отакий красень. Оп, ну, пливи в підсаку.
Мимо.
<laughs> Да, друзі, щось сьогодні така ще трудніша риболовля, ніж минулого разу. Приходиться бігати, шукати, видрачувати окунів. Щось не дуже його багато стоїть, ну, можливо, знайдемо.
Ух, друзі, придавив. І такий непоганий окунець іще. О, розклювались потроху. Це вже більш такий за долоньку. Треба бігати шукати. Окуня він є, але не всюди. Отакий. Є. Прийшов <laughs> знову на попередню точку і є тут матросик. То там, то там бігаю. Так, друзі, зараз 12 година дня. Вирішили пообідати щось. Сьогодні окунь такий дуже-дуже прошений. Стоїть весь в берегу і клювати не хоче. Ну, Льоха таких два непоганих піймав. У мене дрібниш окунь. Так що зараз пообідаємо і, можливо, після обіду якось хоч <laughs> трішки краще розклюється окушок. Ось, друзі, після обіду вже окунець такий більш-менш непоганий. Продовжую ловити на ту ж приманку, танту, на те, що клює. Дощик не закінчується. Цілий день так. Такий дрібний, але неприємний. Все мокре. От такі окуньки.
Ну, друзі, є наступний окунець і такий начебто непоганий. Ух, це мій самий крупний на сьогодні. О, такий горбачик. Ну да, такий класний. Десь вже грамів 150. О, як з'їв танточку. Ну, друзі, є конець. Змінив я приманку. І такий невеличкий поставив такого ось снейк від Select 1,5 дюйма і є окунець. То в мене вже <laughs> закінчились танти маленькі. Сама маленька, що знайшов, це отака ось приманочка. Ух, є і непоганий окунець такий аж. Ух, ось, друзі, оце вже нормальний. Ось снейк як працює по таким гарним окуням. Ух, красень. Отакий. Отакий.
А, нема снека.
Та щось не хочу. Ух, тик, хороший такий тик був. Диви, диви, що. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, друзі, це він, це він. Я ж кажу, підійшов, оце, <laughs> разом з тобою підійшли горбачі.
Ще погоди.
О, це, друзі, вже він.
Що за двох,
Це вже такі, да.
250,
Під бороду, <laughs> не в рот. Ну, клювака була класна. Клювака була класна. Ось, друзі, отакий гарний окунець. Такий якийсь він довгий. Це самець без ікри. Ось снейк цей працює. Перейшов на снейк, закінчились танточки і є результат. І окунь такий підійшов крупніший. Клас.
Клювака. Отакий, ах, відірвався. Да, гачок все ж таки потрібно трішки іншої форми. А то зриваються окуня. Ось такий це гачок, він під такі більш тонкі приманки, а це він такий пузатий снейк і дуже погано на такому гачку засікається. Зараз пошукаю собі якийсь гачок такий низький. Ось такий, такої форми гачок, я думаю, згодиться. Да, ось отакий, друзі, гачок, щоб був піддів знизу. Отакий, щоб було місце, куди приманки слізти і гарно засікти рибу. Ух, клювака чітка така. І є, ну, невеличкий окунець, ну, зато засікся гарно. Ну, прийшов.
О, не.
О, це ти мене тянеш. О.
Я з окунем.
<laughs> А у кого він клюнув?
Один окунь на двох.
Може, <laughs> це в мене клюнув. <laughs> Диви, диви, як снейка розриває, а?
Давай, приманка в роті.
<laughs> На двох прям.
Реклама.
<laughs> Так, стой, дай я хоч свою заберу. Де тут?
Макс хотів виловити мого окуня вже. Майже чесно.
Ой, там щось я ну розпутаю, куди його там.
Та там все уже. Куди тут путать тону? Туда?
Ні, ти закручуєш <laughs> в другу сторону.
Ні. Назад. Сней. Все ж таки ловить він.
Та, звісно, лови. Що, я зря тобі погану приманку я тобі не пораджу.
Дав би. <laughs>
<laughs> Не дав би, да.
Дав би.
О, є, друзі. О, ого. Ого, ого, хороший окунець.
Ось такий снейк, знову снейк працює. І такий класний окунь. Грамів 200 десь. О, такий. Ух, гарний. Та ось, друзі, снейк працює. І такі окуня крупніші попадаються на снейк, чим на ту танточку мою. Можливо, після обіду якось крупний просто підійшов. Розклювався більше. Є клювака. І такий непоганий окунець. О, красень. Да, друзі, після обіду почав клювати окунь краще і крупніше. Можливо, тому що дощ закінчився і якось він розклювався. Ось такий. Так, друзі, скоро будемо вже закінчувати риболовлю, вже починає темніти. Сьогодні я ловив на два типи приманок, ну, можна сказати, вони однотипні. Ось така танточка, одна в мене залишилася, це від нашого сумського виробника Hotbaits Ніколая Лазаренка. Зранку вона класно працювала, але потім я перейшов на ось такі Select Snake 1,5 дюйми. Це теж така схожа приманка на танту, але вона більш широка, в неї форма. І от після обіду почали клювати такі більш крупні окуня і частіше. Можливо, якийсь почався у нього вихід після обіду. Ну. Ого, друзі, це щось непогане. Ух, окунь добрий. Окунь. Ох, такий. Вже під завершення. Ух, які красені почали клювати. Ось такий. О, оце рибка, оце окуньок. Такий ось. Ось, друзі, такий у нас сьогодні уловчик на двох з Льохою. Десь по два. Ні, скільки? 24 там, да? 24, там багато так просто відпускали. Ну, в принципі, штучок по 15 там піймали. Такі непогані є окунчики. Зараз будемо їх відпускати, хай пливуть. Підростають, нерестяться, дають потомство. Все, відпускаємо, Льоха відпускає. Давай, Льоха.
О, пошли, пошли. Да, це підсака трохи не така в мене, як <laughs> у спортсменів. Ну, нормально, відпустили, попливли.
О, попливли.
Все.
Тиждень не клювати.
<laughs> Там ну печі ще черед стоїть, если надо будет. Щось вони ниряють. Ні, ну ниряють уже, да. Ну, да, може, да, хто на лодочці, понял, хто на лодці підпливаєш.
Вчора карася там на дачі.
Може, да.